Уже у вересні збірна України з футболу продовжила прокладати собі шлях у відборі на Мундіаль 2022. Нагадаємо, що у трьох весняних матчах синьо-жовті зуміли набрати лише три очки. А от осінній відрізок національна команда долала уже під наставництвом Олександра Петракова, який за 2 роки до того привів збірну Ю-20 до титулу чемпіонів світу.
Зроблю все, що від мене залежить, щоб вийти на чемпіонат світу у Катар.
Наставництво Петракова в дорослій збірній розпочалося прикрою втратою очок з казахами. Драматургія на полі видалась яскравою. Основний час завершився з рахунком 1-1. На третій компенсованій дебютний гол за дорослу збірну забив Данило Сікан. Однак втримати цю перемогу синьо-жовті не змогли і пропустили на 90 плюс шостій.
Це футбол, це спорт, треба грати до кінця. Так що ми будемо грати до кінця. Вся команда засмучена, я засмучений. Але ми будемо грати до кінця.
Через кілька днів була ще одна нічия, але вже зі знаком плюс. Україна зіграла 1-1 із Францією. Після матчу Петраков дав волю емоціям. Коли йому поставили запитання, а чи наприкінці не грала команда на утримання рахунку?
Ви хочете сказати, що я тягнув час, щоб зіграти в нічию, да? Треба було все кидати, ставити 5 нападаючих і, да? Ви це хочете, щоб я сказав? Ну, ви задали вопрос, я граю зі збірною ФРАНЦІЇ. А? Стільки прийшло народу, людей. І що я буду випускати 3 нападаючих чи 4? Туди? Да? Я в кінцівці хотів сохранити результат.
Потім збірна України мінімально обіграла Фінляндію 2-1 у Гельсінкі. Але знову втратила очки вдома з боснійцями. А от на Балканах обіграли їх 2-0. У підсумку підопічні Петракова фінішували другими після ФРАНЦІЇ. А це означало, що наступного року на нас знову чекав ненависний раунд плей-офф.